Сьогоднішній день став знаковим у плані демонстрації прагнень сторін щодо досягнення миру. За інформацією штабу АТО, упродовж дня бандити, виконуючи накази своїх ватажків, здійснили тринадцять обстрілів по позиціям сил АТО та населеним пунктам на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Бойовики, не маючи уявлення про дотримання будь-яких домовленостей, застосували стрілецьку зброю, міномети та артилерію, озброєння танку по населеним пунктам станиці Луганська, Кримське, Сокольники, Миколаївка, Мар'їнка, Рідкодуб, Майорськ, Нікішино, Шуми. Українські воїни мають честь та витримку, вони вогню у відповідь не відкривали. Натомість один з ватажків самопроголошених територіальних утворень, такий собі Олександр Пушилін, користуючись підказками з заздалегідь написаними проплаченими пропагандистами, розвів кисільовщину про нібито порушення режиму тиші з боку української армії. Із заяв цього псевдогуру можна зрозуміти, що він перебував в звичному для себе стані штучно розширеної свідомості. Він явно поспішив і цією заздалегідь відрежисованою риторикою сам себе пошив у дурні, оскільки на весь світ роздзвонив про обстріл міжнародного аеропорту Донецьк самими військовими сил АТО. Повідомляємо, в Донецькому аеропорту зафіксовано два обстріли стрілецької зброї нового терміналу зі сторони «Спартака», тобто з території, тимчасово контрольованої терористами. Щойно надійшла інформація про те, що в районі Маріуполя знову зафіксована активність ворожих безпілотників. Слід наголосити, що надмірна цікавість може бути згубною, адже сили АТО мають широкий спектр засобів для боротьби з розвідувальною авіатехнікою агресорів.